Окей. Вітаю всім, я Олена Граждан, журналістка The Page, і ми сьогодні будемо говорити про останнє американське попередження. Нещодавно Білий дім надіслав Україні листа із переліком реформ на наступні 18 місяців і підв'язав це під необхідність отримання воєнної допомоги, а також це також підв'язано під ЄС, щоб ми отримали макрофінансову допомогу. І ми сьогодні хочемо поговорити з Глібом Вишлінським, виконавчим директором Центру економічної стратегії, про те, що це за реформи і чому взагалі вони важливі. Американці більше концентрувалися на реформах верховенства права та судах, правоохоронних органах, а також частково зачепили економічний блок – це митницю, корпоративне управління в державних підприємствах і реформи, які пов'язані в енергетиці. І в нас вимагають реформ як американці, так і європейці. Тому ми хочемо зрозуміти, які їхні очікування та які взагалі в нас очікування по наступних траншах. І тому, Глібе, скажи, будь ласка, чи ось ці сигнали, які нам надіслали американці, чи це звичайна кореспонденція, або ми не робимо якесь наше домашнє завдання і нам потрібно наголосити, щоб ми прискорювалися?
Я думаю, тут є дві складові. Одна складова – це є те, що такі позитивні сценарії, які були півроку тому, що ось буде великий контрнаступ, війна закінчиться швидкою українською перемогою за невеликої допомоги наших союзників. І далі ми вже будемо планувати, розподіляти гроші на відбудову і дивитися на якісь величезні красиві плани. Це вже все виглядає як сценарій, який, на жаль, не спрацював, а, на щастя, не спрацював і якийсь гірший сценарій. Україна рухається в визволенні своїх територій, але всім очевидно, що війна так швидко не закінчиться. Хіба що відбудеться щось, що ніхто не може закладати в якийсь базовий сценарій. І, відповідно, таким основним планом стає підтримка України на якийсь тривалий час для, власне, цієї тривалої війни. І це, по-перше, вимагає якихось змін, які потрібні в державній політиці України для того, щоб країна могла протягом тривалого часу бути стійкою, сильною і, власне, здобувати перемогу на всіх фронтах. З іншої сторони, це потрібно для внутрішніх політичних дискусій в, насамперед, Сполучених Штатах Америки. Тому що якщо говорити про Європейський Союз, то тут є така більш-менш однозначна політична підтримка України як країни, яка є європейською країною, яка є кандидатом в члени ЄС. І очевидно, що так само, як для України Росія нікуди не подінеться, для Європейського Союзу Україна нікуди не подінеться, і має бути якась політика щодо нас, і, власне, ця політика консенсусом визначена як майбутнє членство. І, відповідно, це означає, що все одно Європейському Союзу потрібно буде нас підтримувати, що потрібно буде нас готувати до спільного життя, і тут цього політичного протистояння немає. А водночас в Сполучених Штатах це протистояння є, тому що, по-перше, є частина республіканської партії, яка протрампівська, праворадикальна, яка, як усі радикальні такі політичні угрупування, є ближчою до Путіна. А крім того, вони є так само менш, ну, тобто такі менш глобальні. Ну, тобто вони ставлять питання, нащо нам думати про якусь Україну, чим вона для нас важлива, нащо на них витрачати гроші, нащо нам витрачати на них сили і так далі. І відповідно, а коли з ними починають всередині Сполучених Штатів моральну дискусію про те, що от дивіться, от країна, член Ради безпеки ООН з ядерною зброєю, використовуючи це, атакує сусідню країну, вони кажуть, а так та країна корумпована просто і все. І, відповідно, те, що ми побачили в цьому листі, це є реакцією на оці звинувачення в корупції. Тобто чинна американська адміністрація, яка є на стороні допомоги Україні, вона, власне, намагається прихопити ініціативу і сказати, що ось є план дій, які, власне, спрямовані на те, щоб в Україні були сильні, незалежні від чинної політичної, будь-якої чинної політичної влади інституції, які будуть, зокрема, унеможливлювати корупцію. Тому саме, як мені здається, ми там бачимо насамперед, власне, кроки, які в різних сферах, але спрямовані на те, щоб унеможливити різноманітні схеми, а не, наприклад, якісь особливості банківського нагляду.
Угу. А от взагалі, якщо ми говоримо про Штати, то який ризик несе ось ця можлива втрата солідарної позиції в Сполучених Штатах? І як взагалі зараз бюджетний процес США може вплинути на ритміку допомоги від Штатів на майбутній рік?
Ну, є одна річ, яку я винесу за дужки, яка є важливою, але я в якій не є просто експертом, це є допомога озброєнням, тому що ми розуміємо, що так багато озброєння, як в Сполучених Штатів, немає ні в кого, плюс вони є власником інженерного права на дуже багато всього, що нам потрібно. Але це так само важливо, і насправді всі ці політичні тенденції, які є в Сполучених Штатах, можуть в гіршому сценарії цього торкнутися. Але якщо, власне, дивитися на фінансову частину, то тут все зрозуміло. Тобто цей рік, навіть якщо ми не отримуємо додаткову допомогу в четвертому кварталі від Сполучених Штатів, а те, що закладалося адміністрацією Байдена, там умовно ще там 3 з копійками мільярди доларів, то, в принципі, ми цей рік і так проходимо, у нас особливих проблем з цим немає. Але на наступний рік у нас є велика проблема, тобто в бюджеті, як вчора наголосив міністр фінансів на багатосторонній координаційній групі донорів, у нас закладено на наступний рік дефіцит бюджету 43 мільярди, приблизно стільки ж 43 мільярди доларів очікується як надходження цього року, а може бути трохи менше, але більш-менш такий є порядок. А незалежні оцінки теоретично можуть бути там трохи меншими, там, умовно до 35 мільярдів, але ми розуміємо, що все це є так само, ну, якісь, ну, все має свою ціну. Тобто, наприклад, окей, якщо ми закладемо менший дефіцит бюджету, це означає, що, наприклад, ми там зможемо менше законтрактувати дронів тих самих, ми зможемо менше зробити перегляд зарплат в бюджетній сфері. Тобто це так само матиме свої наслідки. Але загалом, умовно, ми можемо там прожити при дефіциті 35 мільярдів. Але зараз, ну, тобто у нас є ці 50 мільярдів євро Європейського Союзу на 4 роки. В цій розкладці десь приблизно близько 9 мільярдів євро – це бюджетна підтримка. Тобто там теоретично з цим можна гратися і якось переносити це на перші періоди, але загалом була така розкладка. Якщо там дивитися за курсом, умовно там до 10 мільярдів доларів у нас є Європейського Союзу гарантовано, але залишається ще 25. Там умовно до 5 ми можемо набрати це МВФ, Світовий банк, Японія, Канада, Британія, Норвегія, тобто такі двосторонні зобов'язання. Ну, умовно, там буде ще 7, але у нас залишається, там ми набрали, наприклад, 17, у нас залишається мінімум ще стільки ж. Тобто, якщо Америка дає нам щонайменше 10 мільярдів, ми там більш-менш за це починаємо закривати. У нас є якась тоді вже достатня довіра і фінансових інвесторів, можна розраховувати і на залучення на внутрішньому ринку через випуск ОВДП. Тобто тут можна вже більш спокійно дивитися. Але поки що картина зовсім не є перекритою на наступний рік. І якщо минулого року, в принципі, була так само станом на цей момент не підтверджена ситуація, але Ми, ну, тобто таке загалом ставлення було більш оптимістичне. От таке, може, воно трохи було необґрунтовано оптимістичне, але все одно було оптимістичне, що от нам треба зараз дати Україні грошей, дати Україні там якийсь мінімум зброї, і от там все воно закінчиться. Зараз це вже, ну, тобто таке приходить протверезіння трохи, але в ході цього протверезіння нам все одно потрібно закрити потреби на наступний рік.
Угу. А тоді, якщо від абсолютно негативного до абсолютно позитивного сценарію, які нас чекають ризики, якщо ми, наприклад, пропустимо якісь дедлайни реформи або взагалі не виконуємо реформи?
Ну, насправді, в такій ситуації, як зараз є, я майже впевнений, що з реформами будемо рухатися нормально. А, по-перше, все те, що закладено що в меморандумі МВФ, що в зобов'язаннях перед Європейським Союзом, що в цій записці американській, крім одного лише пункта про перегляд тарифів на газ та електроенергію, жодна з цих реформ не відноситься до категорії непопулярних реформ. А це все, насправді, вони, напевно, є непопулярними, але для дуже вузької групи зацікавлених сторін. І, відповідно, це все є, ну, вплив на прийняття політичних рішень в Офісі президента. Тобто те, що є для них найбільш комфортним, власне, на Банковій, це ситуація, коли з цього самого офісу можна давати команди кому завгодно, щодо чого завгодно, і мати максимальний політичний контроль над усім. Те, що передбачено в цих змінах, це, власне, великою мірою втрата цього контролю. Але так само, якщо цього не робити, то з іншої сторони є відсутність фінансової підтримки, відсутність, я впевнений, так само позитивної налаштованості такого, те, що англійською називається моментом, ну, тобто такого швидкості руху в збройній підтримці, що теж є важливо. А ну, говорити про там будь-який авторитаризм на сьогоднішній день в Україні не можна. Ну, тобто, якщо, власне, президент не буде забезпечувати належну міжнародну підтримку, і це буде виливатися в проблеми на полі бою, то це буде дуже сильно по ньому бити і дуже сильно створювати для нього ризики. Ну, не кажу це так, навіть якщо дивитися дуже цинічно. А якщо дивитися не цинічно, то, звісно, так само президент зацікавлений в тому, щоб Україна перемагала, щоб підтримувався бойовий дух не лише на полі бою, а для чого там потрібно нове озброєння, і так далі, але так само, щоб він підтримувався всередині України, а для цього потрібно, щоб економіка себе нормально почувала, для цього потрібно, власне, потрібен внутрішній попит, який створюється, зокрема, припливом того самого зовнішнього фінансування.
Угу. Буквально хвилина, хочеться згадати про примус до реформ, який нам створив ЄС, тому що в США це не згадується, але в Ukraine Facility Plan, який ми готуємо для того, щоб потім бути підзвітними ЄС, там от є якраз інструмент примусу.
Угу.
От чисто для того, щоб порівняти ці два документи, можете про це розказати, будь ласка.
Ну, план, який розробляється спільно з Європейською комісією, він же не готовий. Тобто є ще лише concept note, ну, тобто такий як концепція цього плану, яка на сьогоднішній день підготовлена урядом спільно з Європейською комісією. І, як мені здається, це є більшою мірою така навіть інтелектуальна вправа в стратегічному плануванні для того, щоб зрозуміти, власне, як дати поштовх українській економіці, як її інтегрувати з економіками країн Європейського Союзу, для того, щоб це було максимально виграшно для обох сторін. А, власне, умови, воно скоріше буде в межах одночасного процесу переговорів. Тому що, ну, тобто тут в чому є особливість, що ми сподіваємося, що в грудні буде оголошено про початок переговорів між Україною та Європейським Союзом про вступ, і, відповідно, ми будемо рухатися по главах, власне, правил існування Європейського Союзу, будемо ці глави закривати.
Угу.
І, відповідно, так, в цьому плані є там те, що називається essentials, тобто ці базові умови, там, зокрема, те, що стосується правовладдя, які є принципово важливими для України, але вони так само є принципово важливими для руху до Європейського Союзу. Як показує досвід країн-сусідів, насправді воно створює так само дуже сильний внутрішній політичний тиск, коли, тим більше, що ми рухаємося паралельно з Молдовою, якщо, не дай Боже, там Молдова, до якої, на жаль, у нас є таке трохи зверхнє ставлення, от маленька Молдова, що якщо ця маленька Молдова візьме і виконає, наприклад, закриє якусь главу, а ми не закриємо, і там УПшечка про це напише і скаже, що от у нас тут в Офісі президента не хочуть, там щось затримують і так далі, то це буде досить болісно політично. Тому зрозуміло, що це так само, це буде постійно рух такий складний, в'язкий, я б сказав би, але на що я насправді дуже сильно сподіваюся. У нас є такий поганий досвід, який почався ще за Порошенка, коли ми, пам'ятаєте, як було з цим Вищим антикорупційним судом, коли там Порошенко на ЄСі розповідав, що там тільки в малорозвинених африканських країнах є ці антикорупційні суди, а ми тут велика індустріальна демократія і все таке, а потім в результаті цей антикорупційний суд був змушений створити, тому що гроші від МВФ були дуже потрібні. Тобто, вибачте за такий вислів, але, ну, тобто, у нас дуже багато цього досвіду, коли обмазалися гівном, але зробили. І от я сподіваюся, що все ж таки з цими всіма зобов'язаннями, що ми цей досвід в якийсь момент, я розумію, що вони всі дуже швидко біжуть, але що вони все ж таки в якийсь момент зупиняться, відрефлексують цей досвід і припинять це робити. Тому що все одно це, ну, тобто не було жодного випадку, що там те, що потрібно зробити, від 2014 року Україна не робила. Просто ми це робили з затримками, з скандалами, з тиском. Окей, там може там хтось мав якусь більшу можливість заховати якісь свої активи від декларування і їх не показати, і там переоформити там якусь власність так, щоб її ніхто не побачив. Але чи воно того варто?
Угу. Так, і, власне, це був follow-up після статті The Page, яку ви також можете прочитати у нас на сайті, що від нас вимагають американці, які дедлайни і які списки задач. А поки що дякую, Глібе. Я сподіваюся, що ми наступного разу побачимось уже, щоб відсвяткувати якісь успіхи в реформах і не будемо говорити про факап.
Дякую. Та будуть вони.
<laughs>